Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, тримають топ-1. Давайте подивимось. Так, оборонка. Один раз програли, але все одно тримається в А. Ну, чудово. Що ж, поїхали, подивимось. Ой, Бернадет. Бернадет і Форцес. Ну, Dispel у нас Вайтфан буде. Ну, давайте такою командою спробуємо. Поїхали. Ще новенький тут цей. Як його? Сундзянь. Так, ну щось по синім маємо. Але багато зеленого. Непотрібного взагалі. Жовтих мало. Четвірку зробити синю. Що це дасть? В майбутньому трієчка жовта. Ну, прийдеться, напевно, робити четвірку. Погано, що Аурікарк сповільнив Форцеса, а не бабульку. Так, ми можемо теоретично забрати там два камінчика. Це зробити зелені, потім жовті і буде два синіх. Але ще потрібно синє. Або прокинути зелені в Форциса. Може, там синій під'їде. Просто збирати кріс в бабульку не хочеться. Давайте ось так тоді. Ні, синього не приїхало. І це дуже погано, тому що ходів немає. Просто немає ходів. Фіолетові, жовті і зірвати бомбу можна. Добре, давайте ось так.
Так, бабулька сповільнена. Можна зробити ще трійку синю. Але цього нам буде недостатньо для зарядки Локі. Добре, давайте так. І ось так. Ну, цього взагалі не варто було заряджати. Він блокує, наче. А, він просто нам Локі прибрав. Добре, хоч тут встигли зарядитись. Ось питання тепер. Ну, напевно, треба бабульку пробивати. Так. Робимо ось так. І тепер я не помітив, що ми і дозарядились. Ось це дуже погано, що я не помітив. Добре, спробуємо задіспелити. Кого пробивати? Давайте вдаримо Вармана. Там вже готується Арчибальд бити, а у нас жовтих немає, щоб Аурікарка зарядити, вкрасти мегаміньйона. Добре, давайте ось так прокинемо. Дуже багато зеленого. Це мінус регін. Ні, вони ухилились, це добре, але ж там мегаміньйон зараз просто нас знищить. Так, давайте тут пошукаємо, може, жовті. Так, тепер не працює. Скільки в цього залишилось? 79. Давайте ось так, може вистачить одного. Так, вистачило. Чудово. Ну, давайте доб'ємо цього Арчибальда. Ну, так, скоріш за все, тут вже переможемо. Можна навіть в нього прокинути. Ну, важкий бій був, але вдалося. Добре, так, поїхали далі. Знов цей новенький, цей вже лікуй. Таунт. Той ману підрізає. Давайте такою командою підемо. Два діспела у нас буде, Вайтфан і Регін. Плюс Жовті. Трійка жовтих, все, нічого нам не дає. Трійка синіх. Щось по червоним трішки більше, але все одно не вистачає. І комбо немає такого, щоб прокинути. Добре, давайте ось так обережно. Так, маємо четвірочку. Можна спробувати кріс пошукати жовтий. Давайте ось так прокинемо. Там ще так. Це буде 5 камінчиків. 6, 7, 9. Нам вистачить. Головне, щоб не дозарядився той, який ману краде. Так. Питання, що далі робити? І сині начебто приїхали. Але у нас сині взагалі не заряджені. Так, ну треба активувати. І ось питання, в кого забирати ману. Або зробити ще один хід. Давайте ось так обережно. Обережно не вийшло. Зарядився, зарядився, але і ми зарядились трішки. Так, ухиляння спрацювали чудово. Тепер давайте, напевно, цих бити. Так, цього доб'ємо, тут прокинемо сині. Поки працює сладг, можливо, ухилимось від цього китайчика. Так, ухилились. Чудово. Давайте поставимо собі міньйона і вдаримо вармана, тому що Річард може на нас перекинути. І прокинемо обережно. Пошукаємо жовті. Так, на Річарда лягло. Добре. Давайте спробуємо в нього ману забрати. Так, вийшло. Ще й заблокували його. Чудово. Так, зарядимо сладга. І ось так червоні прокинемо. Ну тут вже переможемо. Добре, добре. Теж все вийшло. Поїхали далі. Так, тут у нас що? Тут знов ці мегаміньйони. Один. Перса, травління і Аурікарк. Ну добре, давайте такою ж командою поїдемо. Два червоних в обороні, сині нехай будуть. Подивимось.
Угу. Не хотілося б Орікарка прокидати комбо. Але там комбо таке непогане, там ще може зелений доїхати. І якось там сині складуться. Добре, давайте ось так тоді прокинемо. Нам потрібні бажано жовті. Добре, давайте ось таке комбо з синіми. Так, цього сповільнили, але все одно він буде ходити. Давайте ось так. Жовті там зберуться зелені, може десь ще жовтенькі під'їдуть. Не під'їхали. І в локи вдарив. Це дуже невчасно. Добре, давайте ось так. Зарядимо регін хоча б. Будемо бити сюди. І зарядимо сладга не дозарядимо. Орікарк зараз може і від'їхати. Ну так, в нього ще й мегаміньйон тут влучив. Я хотів мегаміньйона забрати. Давайте сині. Ось так. Ні, тут, напевно, вже не витягнемо. Це якесь диво повинно трапитись. Так. Мінус. Так, добре, давайте тоді хоча б закриємось. Там є сині. Б'ємо сюди. Не добили. І травління не поклалось. Добре, давайте ось так синенькими. Можливо, ми так добили. Ти знає, куди бити. Ось так. Щось мегаміньйон дуже слабенько б'є. Ну, заряджений вже той. Як його? Флейт Хайт. У нас синіх немає. Добре, давайте тут пошукаємо. Може, десь тут синенькі під'їдуть. Ну, він поставить мегаміньйона. Давайте ось так.
Закриємось, прокинемо синю, може вистачить хоча б того мегаміньйона добити. Ні, не вистачає. Чистимо поле. Сині закінчились і все. Це що зараз вкраде в нас. Трішки не вистачило, зовсім трішечки не вистачило. Ну що ж. Ну нічого. Так, ой-ой-ой, оце оборона. Купа мегаміньйонів. Ну, тут варіантів у мене взагалі небагато. Робимо так і беремо Ліану. Залишимо Локі. Може, того Церіса копіювати або мегаміньйонів. Ну, Рікарк теж потрібен, щоб мегаміньйонів, якщо що, забирати, якщо ми виживемо. Поїхали, спробуємо. Так, є четвірочка зелена, щось є і по жовтим. По синім нема нічого. Можна прокинути комбо, фіолетові, зелені. Але там тільки трійка буде. Там знизу може ще жовтий під'їхати. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Все, мегаміньйони відразу пробивають. Так, давайте ось так сині, там зберуться жовті. Ну все, ну ось два ходи я зробив, Фергус майже заряджений. І нам не встигаємо ми, хоча може Аурікарк дозарядиться. Ні. Можна жовтих зарядити через фіолетові, але ж зарядиться Фергус. Давайте ось так, може він не зарядиться. Та ну, звісно, не зарядиться. Зарядився. Так, щит мани спрацював, це добре. Вмикаємо сладга, тепер трієчка ось так зелена. І ось тут заберемо ще зелені. Так, і жовті трішки під'їхали. Вдарив туди, куди не потрібно було бити. Ой, добили нам.
І Фергуса ми не пробиваємо, і зараз знову ману в нас краде. Хоча, може, ми зеленими його проб'ємо. Ні. Ну, це... І ще й ухиляння не спрацювало. Зараз ще Церіс буде бити. Я хотів зарядити, встигнути хоча б Локі, може, того Церіса скопіювати. Але ні. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Може, там якісь зелені доїдуть. Комбо непогане, але нам цього не вистачить. Церіс же б'є, пробиває все. Не встигли. Ох, ось вам і третій день. Вже друга поразка. Регін, дві молі. Добре, тоді повертаємо нашого Вайтфана і також Регін. І поїхали. Ось такі важкі бої. На жаль, трішки не вистачає. Так, ну комбо сині жовті, але там синенький один залишиться. Якщо просто жовті прокинути, то теж таке собі задоволення. Добре, давайте тоді ось так. Так, доїхали жовті, червоні. Як би нам зробити зелений кріс? Ніяк ми не зробимо. Добре, давайте ось так зелені прокинемо. Форцес зарядився. Я зелені збираю, у мене ж немає зелених. Добре, давайте ось так. І тут прокинемо, зарядимо хоча б регін. Пробиваємо. Мені жовті потрібні. Давайте пошукаємо тут жовтенький знизу. Регін кого? Ну, звісно, вона мені Локі добила.
Так, давайте вдаримо в регін. Тут прокинемо ось так, і там буде у нас трієчка жовта. Ось так. Скільки в нас це буде? Один хід. Можемо ми почекати? Напевно, можемо ось так. Так. Робимо так. І ось питання. Чи давати. Ну, якщо Арман ультане, він мені Аурікарка проб'є. Треба забирати ману в нього. Давайте зарядимо Вайтфана. Вдаримо сюди. Ось так прокинемо червоні. Куди? Так, Вайтфана. Ну, ага, він ухилився. Це добре. Б'ємо ось так. Угу. Ну, все догорить. І там і горіння, і морозом труїння, то. Ну, хоч тут впорались. Ну що ж, маємо дві поразки за 3 дні. В принципі, непогано, але можна було і краще, напевно. Погано, що нулик маємо. Так, оборона А, рейтинг 211 місце. Ну, в принципі, ще гарний результат. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.